Вітаю! Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та практичний корекційний психолог. І сьогодні я буду з вами розмовляти на тему жестів як альтернативний метод та допоміжний метод комунікації у людей, які мають труднощі із вербальним мовленням. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви могли побачити вже кілька нарізок з моїх занять, де ми, власне, пропрацьовуємо з моїм учнем альтернативний метод комунікації жестів. Ми пропрацьовували найменування слів і пропрацьовували прохання за допомогою жестів. Хочу розповісти декілька важливих моментів, які потрібно враховувати, якщо ви все-таки вибрали для себе цей метод комунікації і хочете його ввести для своєї дитини чи свого учня. Що потрібно знати про жести? Жест, він реалізовується за допомогою нашого тіла, наших рук безпосередньо. Також жест часто підтримує наша міміка обличчя. І жест – це той метод, який завжди буде поруч з цією людиною, яка ним користується. В Україні є затверджена своя жестова мова, якою користуються нечуючі люди, і за допомогою неї вони можуть повноцінно е, спілкуватися і висловлювати всі свої думки, потреби е, за допомогою нею. У кожній країні жестова мова відрізняється, вона має свої позначення, можуть бути схожі жести, але вони можуть мати різний зміст. Тому, коли ми користуємося жестовою мовою українською, то мусимо розуміти, що в іншій країні ця жестова мова буде ну, якби не, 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 неправильна, так, і люди можуть неправильно нас зрозуміти. От. Є міжнародна жестова мова у нечуючих людей, яка е, її мало хто знає в нас в Україні, але є люди, які нею володіють, і це є така жестова мова, якою можна спілкуватися у будь-яких країнах світу. Коли ми говоримо про жести, ми мусимо розуміти, що вони поділяються на дві групи. Це є жести, які позначають аналогове слово, цілісне слово, і жести, які позначають окремі літери. Це ще називається дактиль. Наприклад, ми одне слово можемо позначити двома жестами. Це, наприклад, яблуко аналоговим жестом цілісно і яблуко окремо е, кожною літерою. Якщо ми вводимо жести нашій дитині, мусимо враховувати такі її особливості, як рівень інтелекту, рівень її мисленнєвої здатності, важливо враховувати рівень її дрібної моторики, ручний праксис, пальцевий праксис, наскільки вона здатна відтворити певну позу пальців створити якийсь певний жест фізично. Так? Якщо у дитини є труднощі в моторній сфері, тоді жест їй не підійде, або будуть окремі жести, які вона зможе показати, але це буде певний вузький набір. Якщо ж у дитини, наприклад, достатньо добре розвинутий інтелект, але в силу різних обставин в неї не є розвинуте вербальне мовлення, і ми вирішили все-таки вводити їй альтернативний метод, допоміжний метод, яким вона зможе висловити своє прохання, свої емоції та переживання, тоді я би рекомендувала своєї такої суб'єктивної точки зору вводити і опиратися на оцю таку вже стандартизовану жестову мову, якою користуються нечуючі люди. Чому? Тому що цією мовою вже є певний, ну якби він є вже більше такий популяризований і вже достатньо велика кількість людей їх знає. І якщо, наприклад, ця дитина, яка вже вивчила цю жестову мову, звернеться, попаде в колектив, де чи нечуючих осіб, чи людей, які знають жестову мову, такі як я, наприклад, я вже з нею зможу порозумітися. Але є категорії дітей, які, на жаль, не зможуть засвоїти оцю жестову мову, бо вона є достатньо деталізована, вона потребує дуже м, такої доволі розвинутої дрібної моторики, і для неї це буде заскладно. Тому ми будемо упрощувати цей жест, можна звернутися до такої міжнародної жестової мови упрощеної, як Макатон, яка була, власне, створена для людей, які мають труднощі в розвитку, і, відповідно, ці жести є більш упрощені, вони не, не потребують такої дрібної моторики, участі всіх, наприклад, пальців, рук, і там багато чого можна замінити таким, ну, якби, такою більш долонною, так, долонним жестом. Але е, також можна і підібрати, і упростити жести з нечуючих е, осіб, але більш так, показати більш простіше, більш упрощено. Так? Можна зміксувати, наприклад, з жестами підібрати інших мов, так? Подивитися в інтернеті. Зараз ця інформація є, вона є у вільному доступі, можна попідбирати жести і з інших е, варіантів. Але, який би ми жест не вибрали, нам важливо його навчити дитину зрозуміти і е, ввести його в комунікацію з дитиною. Перед тим, як ми будемо використовувати жести е, з дитиною, вводити ті жести, ми маємо продіагностувати, чи в дитини сформовані оці первинні комунікативні е, навички. Це є вміти співпрацювати, Чи є у дитини ініціатива до прохання, чи є у дитини ініціатива до комунікації, чи є достатній рівень імітації у дитини розвинутий, чи є достатній рівень візуального сприйняття. Бо, власне, імітація і візуальне сприйняття – це будуть ті опори, на які ми будемо накладати цей жест, щоб допомогти дитині за, краще засвоїти, так, цей жест. Отже, ми про, вибираємо, що ми зараз будемо робити. Чи ми будемо зараз формувати у дитини жестову, жестове прохання, чи ми будемо формувати у дитини жестове найменування. Дивлячись від дитини самої, від її темпераменту і від її потреби. Можна це робити паралельно. Прохання це буде більш первинне, більш актуальне нам. І е, якщо ми це, наприклад, пропрацьовуємо зараз з дитиною як е, метод прохання, тоді він буде виглядати ось так. Наприклад, дитина любить малювати. Так? Це може бути маркер, це може бути ручка, олівець і якась основа. І, наприклад, ми дитину вчимо дитину слова писати. Так? Показуємо предмет, яким вона буде зараз малювати, чи це фломастер, чи це ручка, даємо їй основу, так, на якій вона буде малювати, створюємо комунікативний, ем, комунікативну спокусу, тобто ми даємо листок, але предмет, який вона буде малювати, залишаємо в себе, чи там це є біла дошка, а ми фломастер залишаємо в себе, і показуємо предмет, яким вона буде малювати, показуємо на нього, показуємо жест, озвучуємо писати, так, або малювати. Малювати. Дитина за вами повторює. Ми так, малювати. Зверніть увагу, що я завжди озвучую жест, тобто жест ніколи не йде в нас без слова. Для того, щоб ми підкріпляли або навпаки розвивали дитини розуміння зверненого мовлення, бо ми можемо вводити жести і дітям, які мають утруднене розуміння мовлення, це навіть буде більша категорія дітей, з якими ми будемо працювати, або навпаки слово залишається цією опорою. Так? Дитина показує, ми показуємо на предмет, дитина показує малювати, ми віддаємо їй предмет, і вона, наприклад, промальовує малюнок, який вона хоче. Рекомендую це робити з маркером і з білою дошкою. Чому? Тому що коли вона закінчила малюнок, ми можемо сказати, наприклад, витирай, і показувати їй, наприклад, серветка. Витирати, дитина витирає, вона хоче далі продовжити малювати, ми знову залишаємо в себе бажаний стимул, так, бо поки вона витирала, ми забрали фломастер, вона проявляє ініціативу до прохання, тягнеться тілом, тягнеться рукою чи дивиться очима, і ми знову ж таки даємо їй, показуємо їй цей бажаний стимул і даємо е, засіб, яким вона може озвучити. Відповідно, якби вона могла повторити слово, ми казали би слово «малюй», так як дитина не може повторити, ми даємо альтернативу. Показуємо жест. Малювати. Дитина за нами показує малювати, або ми допомагаємо дитині сформувати цей жест. Дитина його знову показує, ми малювати, дитина малювати, і ми знову віддаємо. Оце так відбувається на основі прохання. На е, основі найменування ми е, це пропрацьовуємо таким чином. Підбираємо е, кілька предметів, які дитина буде зараз найменувати. Це може бути, наприклад, е, книжка, е, ручка, яблуко і м'яч. На жаль, я не підготувала яблука і м'яч, але зорієнтуємося. Отже, я показую зараз е, на книжку, показую предмет, тобто опору, предмет, озвучую. Книжка, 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 книжка. Або може бути просто упрощена книжка. Дивіться, є жести, які ми можемо показати однією рукою, є жести, де ми маємо задіяти дві руки. Так? Тому тут ми, бачите, нам буде складніше зберегти оцей вказівний жест, де ми звертаємо увагу дитини на предмет, ми мусимо його відкласти і показати. Тут дивіться, якщо дитині важко, вона буде розсіювати увагу, тоді ми книжку в цей момент не підбираємо, підбираємо тільки жест, наприклад, який має там один, задіяння одної руки. Якщо ми, наприклад, вчимо дитину ідентифікувати і найменувати жестом ручка, тоді писати і ручка ми не можемо використати один той самий жест. Ми можемо, наприклад, показати ручка, фломастер, писати, розділити, якщо для дитини це м, важливо. Наприклад, вона там любить писати в один момент тільки ручкою, а другий момент там тільки фломастером. Тоді ми можемо розділити. Ніби один палець – це ручка, два пальці – це фломастер, три пальця – це писати. Далі ми показуємо картинку яблуко або предмет яблука і показуємо яблуко, яблуко. Так? Упрощено може бути просто яблуко, не, не лапаючи щічку. Стандартизований жест – яблуко. Стандартизований жест – книжка, упрощений жест – книжка. Один раз. І, наприклад, у нас є м'яч. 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 І е, так ми пропрацьовуємо, тобто дитина нас е, е, імітує, ми показуємо предмет, ми показуємо жест, дитина за нами повторяє, ми кажемо так, книжка. Ми показуємо предмет, ми показуємо жест, ми озвучимо ручка. Показуємо картинку, показуємо жест, озвучимо яблуко. Наступним нашим етапом буде, коли ми будемо просто показувати предмет без жесту, дитина має його показати самостійно. Ми можемо використати частково підказку, наприклад, Так? Якщо дитина забула, а можемо очікувати одразу реакції. Якщо дитина забула, ми вертаємося на крок назад і показуємо. Вона може якийсь предмет забути, якийсь предмет пам'ятати. Так? Тут ми вже дивимося від рівня запам'ятовування дитини. Отже, наступний етап виглядає ось так. Ми показали книжка, дитина, ми можемо навіть дати їй таку вербальну підказку. Покажи! Книжка. Дитина показує, ми проходимо далі. Покажи! Ручка. Дивіться, що я роблю. Я вказую завжди своїм вказівним жестом на предмет, який дитина має показати, для того, щоб за, е, звернути увагу дитини і е, зафіксувати оцей асоціативний зв'язок. Показали, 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 показали. От тоді це працює. Бо якщо, наприклад, дитина не зафіксувала своєї уваги, вона погано зробить оцей асоціативний зв'язок. Тобто вона могла не побачити той момент, жест вона могла механічно повторити, не зафіксувавши своєї уваги. Для того, щоб ми якби не сформували у дитини такої ехореакції, але на жест, знаєте, такої вона, типу, якби жестова ехореакція механічна. Так? Тому нам потрібно ті об'єкти розширяти. Їх не має бути два завжди чи п'ять, і ми одне і то саме вчимо. Те, що ми наймінуємо, ми маємо з ним виконати якусь дію. Тому це класно вводити зразу в якісь прохання чи зразу в якусь взаємодію. Якщо ми там вчимо слово ручка, значить дитина має писати. Якщо ми вчимо слово жест, я перепрошую, жест книжка, значить вона має цю книжку прогортати. Якщо ми вчимо слово яблуко, значить дитина це яблуко має з'їсти, так? Або це яблуко, якщо це іграшкове, наприклад, розрізати, так? Якщо ми показуємо м'яч, то дитина цей м'яч має кинути. Для того, щоб сформувати у дитини множинну асоціацію. Я бачу, я чую, так? Я показую, тобто замість того, щоб я сказав, я показую і я дію, я щось роблю з тим предметом. Тоді воно має оцю таку багату опірність, таку множинну асоціацію. Це є такий кращий шлях до запам'ятовування. Надіюсь, я вам допомогла краще зрозуміти, що таке є жестова комунікація, що таке є жест, яким чином його можна ввести в навчити, ввести його, ввести його в комунікацію дитини, навчити ним користуватися. Я не є прихильником якогось єдиного методу комунікації, там, чи лише жесту, чи лише альтернативної комунікації ПЕК за допомогою картками, чи єдиної комунікації за допомогою технічних засобів, за, за допомогою застосунків різноманітних. Ем, будь-який метод є класним, будь-який метод є доступним, широким, і на ньому можна розвивати не лише там найменування одне слово, а таке ціле речення і там навіть форму діалогу. Ми його підбираємо до рівня функціонування дитини. Можна навіть зміксувати, бо жести ми можемо завжди взяти з собою, і основні жести, наприклад, дієслова ми можемо показувати жестами, а вже більше конкретніше, наприклад, можна вже на планшеті показати там їсти, а їсти що, і дитина показує яблуко, так? Наприклад, щоб якщо дитині важко запам'ятати велику кількість жестів. Тобто це все можна поєднувати між собою і, що важливо, це не є бар'єром до звучання. Альтернативна комунікація допомагає дитині комунікувати і бути почутою, а також альтернативна комунікація допомагає дитині переступити оцей місток і бути такою допоміжною опорою до звучання. Бо на той самий жест чи на ту саму картку ми завжди можемо покласти частку від слова, якщо ми працюємо довго е, з мовленням, вербальним мовленням дитини, і цей процес є складний, є категорії дітей, які не зазвучать, є категорія дітей, які зазвучать, але дуже спотворено, дуже обмежено, якимось окремими образами слів. А є категорія дітей, які за допомогою альтернативної комунікації зазвучать, і вони зможуть вербалізувати, зазвучати якби вербально. Це все дуже індивідуально і воно залежить від багатьох факторів, які е, пов'язані не лише з нашою роботою, не лише з нашою компетенцією, але і з природою самої, ну, якби самої дитини. Так? Тому я ще раз вас заохочую опиратися на альтернативні методи комунікації, якщо дитина цього потребує, не боятися їх вводити у е, комунікацію дитини, як, е, як таким, що може спровокувати навпаки оцю типу там, ну, якби бар'єрність до звучання. Це є міф, він вже давним-давно спростований, але е, часто ця альтернативна комунікація може бути для дитиною дуже помічною і дати можливість їй е, відчути себе більш розкутішою і дати навіть погасити дещо оцю небажану поведінку, бо часто вона йде поруч із порушенням мовлення, тому що на поведінку ми, вона завжди видима, ми часто реагуємо, і вона завжди може стати ще таким сніжним комом, яскравою такою, в силу того, що в дитини є порушена комунікація і в дитини немає засобу до звучання. Отже, дякую вам, що дивитесь, дякую вам, що ставите вподобайки, для мене це важливо. Я тоді бачу, що моя робота для вас є потрібною, і це мотивує мене записувати наступні відео для вас, щоб вам полегшити або навпаки надихнути вас у вашій роботі, такій непростій роботі, чи з вашою дитиною, чи з вашими учнями. Отже, слава Україні, слава нації, слава нашим героям. Надіюся, що вже скоро буду записувати відео у нашій вільній, незалежній країні з перемогою.